Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Тишком-нишком вийшли мишки із нори. Шкряботушок ніс і вушка догори. А куди ж вони йдуть? Їх які пригоди ждуть? У мишок відповідь проста – полювати на кота. Перша мишка бам-бам-бам, це у неї барабан. Друга мишка грає бу-бу-бу, це вона несе трубу. Ну а третя ще й гармату. Стережися, кіт вусатий. Як заб'ють у барабан бам-бам-бам, як заграють у трубу бу-бу-бу, а з гармати як бабахнуть бах-бах-бах. Кіт злякається, аж ахне, і до віку буде знать, як на мишок полювать. Між дубових гілочок причаївся павучок. Із тоненьких ниточок плете хустку хитрячок. Ниточки переплітає і хустинку розстеляє. Гетьте, мухи, у гайок, оминайте цей дубок, бо спіймає павучок.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.